Четвер, друге листопада. Об'явлення – це відкрита книга для нашого дослідження. Блаженний той, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та дотримується написаного в ньому, адже час близький. Об'явлення один три. Чимало християн, особливо з інших конфесій, дотримуються думки, що об'явлення – це запечатана книга, а тому немає жодного сенсу витрачати на неї час, вникаючи в її таємниці. Вони вважають за необхідне постійно заглиблюватися в чудеса спасіння, а таємницям, відкритим Іванові на острові Патмос, на їхню думку, не треба приділяти особливої уваги. Проте Бог не так ставиться до апокаліпсису. Він говорить, тому що свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, що в цій книзі. Коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в цій книзі. Об'явлення, двадцять другий розділ, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий вірші. Господь відкрив своєму рабові Іванові таємниці книги Об'явлення і хоче, щоб вони були відкриті всім людям для дослідження. У цій книзі описані події, які здійснилися у минулому, а також дещо з того, що відбувається в довколишньому світі сьогодні і має неминуще значення. Інші пророцтва здійсняться в останній час, коли відбудеться велика кінцева сутичка сил темряви з князем неба. Чимало пророцтв невдовзі почнуть здійснюватися одне за одним. Усі, хто має владу, заповзято візьмуться за справу. Історія минулих років повториться, старі суперечки спалахнуть з новою силою, і звідусіль на Божих дітей чатуватиме небезпека. Нестримна енергія дедалі більше заволодіває людьми. Вони нарощують свої зусилля. Проте заради чого? Для ігор і розваг. Люди прагнуть зайняти високе становище і конкурують один з одним. Щоденні тлінні справи поглинають усю їхню увагу, через що немає часу думати про речі, що мають вічну цінність. Енергійні люди з усією старанністю і наполегливістю об'єднають усі Богом дані здібності із сатанинським деспотизмом, аби проголосити Божий закон недійсним. Усякі ошуканці і шарлатани претендуватимуть на істину і високе становище. Люди почнуть підносити незначне й нечестиве на противагу правдивому і святому. Так буде прийнята підробка, тоді як істинне мірило святості буде відкинуте, як свого часу Адам і Єва знехтували Божим словом, обравши сатанинську неправду.
Дорогі друзі, давайте відкидати усяку підробку і шукати лише правдиве, цінне і вічне Слово Боже, яке записано у Біблії.